Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У тилу супротивника на території Ростовської області РФ знищено штаб одного з ключових армійських корпусів, який координував операцію у районі міста Покровська. Українська сторона здійснила прихований запуск високоточних крилатих ракет з глибини оборонної території, після чого ціль була вражена безповоротно. Уражено центральний командний пункт, складові системи зв'язку та логістики. Супротивник втратив сотні офіцерів, техніку і всі резерви, призначені для цього напрямку. За попередніми, хоч і не підтвердженими даними, загальні втрати становили кілька сотень убитими та пораненими, пише телеграм-канал «Ростовський партизан». Постраждали не лише особовий склад, але й система комунікацій. Ракетних ударів викликав глибоку кризу управління. Виведено з ладу сервери, радіоелектронні вузли, автоматизовані командні пости. Супротивник втратив здатність оперативно реагувати на ситуацію біля Покровська. Логістичні маршрути розбиті, резерви паралізовані. Українська розвідка, артилерія, авіація скоординували дії. Ракетний удар був синхронізований із артилерійським накриттям підходів до міста, що призвело до значного тиску на ворожі угрупування. Водночас на підступах до Покровська росіяни продовжують штурмувати позиції ЗСУ, але їхні сили дедалі більше виснажуються. Без можливості швидкого поповнення у резерві вони змушені діяти на межі витривалості. Українські оборонці отримали стратегічну перевагу завдяки удару по командуванню, нарощують точкові удари, блокують підходи до річки, і навіть якщо супротивник тимчасово утримуватиме міські райони, його здатність до подальшого просування наразі практично втрачена. Що ж, знищення штабу супротивника на тлі РФ означає зміну балансу сил, коли командування втрачено, резерви паралізовано, система управління порушена. Це не просто блискавична операція, а перелом точка. Україна сьогодні не лише стримує наступ, але й проводить операції, які змушують ворога бути в обороні. Цей удар спрямований не лише на знищення, але й на злом життєздатності ворожої армії в секторі Покровського напрямку. Він створює умови, за яких супротивник вичерпується, і це відкриває шлях для подальшого звільнення та ініціативи України. За непідтвердженими даними партизан, внаслідок точкового удару по штабу в Ростові ворог втратив значну частину офіцерського складу, відповідального за координацію операцій на Донеччині. Серед загиблих кілька полковників, старші офіцери, штабної ланки, технічні спеціалісти, а також близько 200 військовослужбовців, які перебували в момент удару на об'єкті. Декілька десятків осіб дістали тяжких поранень і були евакуйовані в критичному стані. В лікарнях Ростова наразі надзвичайний стан, медичні заклади переповнені, бракує крові і медикаментів. Паралельний удар по об'єкту в окупованому Донецьку ще більше ускладнень ситуації. Там вражено допоміжний пункт управління за об'єктами тилового забезпечення, знищено вузол зв'язку, арсенали, а також кілька десятків одиниць техніки. Серед загиблих оперативні офіцери, які забезпечували підтримку штурмових підрозділів під Покровськом. Це спричинило повний хаос у розгортанні резервів. Плани наступу довелося зупинити. Десятки підрозділів залишилися без вказівок. Поповнення боєприпасами припинене.
Результати цих ударів стали не просто втрати людей, а повна дезорганізація командної вертикалі в секторі. Більшість російських угрупувань на передовій залишилися без координованого управління, а деякі вже відходять в глибину, намагаючись уникнути котлів. Втрата двох штабів у тилу – це стратегічний обвал, який Росія не може компенсувати в найближчі тижні, а можливо і місяці. Україна не тільки зірвала плани Кремля, але й вивела з рівноваги всю наступальну архітектуру на Донбасі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.